Гаразд, давайте одразу до справи. У нашому світі, де все забито інформацією, де кожна хвилина має бути, ну, продуктивною, одне питання стає все гострішим. Навіщо взагалі читати? І от, спираючись на ідеї Шарля Данціга, ми спробуємо знайти відповідь. І вона, скажу я вам, доволі провокаційна. Ось воно. Навіщо читати? Просто нехай це питання трохи повисне в повітрі, бо поки всі шукають якісь практичні, корисні причини, Данціг, він пропонує щось, що йде абсолютно проти течії. Так, саме так. Читання нічому не служить. Спочатку це звучить якось дивно, правда? У світі, де все мусить мати якусь мету, якусь користь, Данціг каже ні. Найбільша сила читання якраз у його некорисності. Це, по суті, акт чистої свободи, щось, що існує поза вимогою бути корисним. І ось тут ми підходимо до першої ключової ідеї. Розумієте, читання – це не просто якась втеча від реальності. Ні. Це простір для мислення, абсолютно вільний від тиску «треба щось зробити». Це така собі розкіш, розкіш відсторонитися і просто поживити розум. І тут Данціг проводить, знаєте, таку дуже чітку межу знання. Він каже, що знання може мати хто завгодно, навіть, цитую, скотина чи тупак. А от література, вона пропонує щось набагато глибше. Це не про накопичення фактів, це про розуміння через аналогії, через почуття. Тобто не що ми знаємо, а як ми відчуваємо і пов'язуємо ідеї. А тепер давайте поговоримо про те, як взагалі стають читачами. Бо за Данцігом це, знаєте, не просто якийсь там етап навчання в школі. Це справжній акт бунту, таке собі особисте повстання. Данціг, наприклад, розповідає про своє дитинство. Він пам'ятає це почуття, майже обурення, коли інші діти вже вміли читати, а він ще ні. Слова, літери, вони здавалися йому якимось секретним кодом, ключем до цілого світу. І от коли він нарешті отримав цей ключ, почався бунт. Він почав таємно читати книжки з батьківської бібліотеки. Верлена, Мюсе, Бодлера, все, що не відповідало його віку. І з цього випливає його головна порада всім батькам. Не бійтеся, давайте дітям книжки, які не за віком. Данціг був упевнений, діти мають вбудований моральний компас, вони розрізняють добро і зло. А те, що їм буде просто нецікаво, вони й так читати не стануть. Зате це пробуджує їхнє почуття прекрасного. І ось ми підійшли до ключового моменту. Якщо читання – це бунт, то для чого він? А мета, виявляється, глибоко особиста. Данціг каже прямо, читання – це, по суті, егоїстичний акт, акт самопізнання. І саме в цьому, як не дивно, його найбільша сила.
І тут є два абсолютно різні підходи. От подивіться. З одного боку, пасивний споживач, той, хто просто, ну, ковтає текст. А з іншого – активний співтворець, якого так оспівує Данціг. Це читач, який не мовчить, він сперечається з текстом, щось підкреслює, залишає нотатки на полях, він, по суті, захоплює книгу і перетворює її на власну територію. І ось ця метафора, вона просто геніальна. Хороший читач, каже Данціг, це майстер татуажу. Тільки подумайте, він не просто пробігає очима по тексту, ні, він залишає на ньому свій, незмивний слід. Він назавжди змінює книгу, принаймні для себе. Він її привласнює. Гаразд, з ідеалом егоїстичного читача розібралися. А тепер час для руйнування міфів. Пройдемося швиденько по кількох популярних уявленнях про читання, які Данціг розносить вщент. Окей, міф номер один. Його чули, мабуть, усі. Читання робить людину кращою. Така собі пряма дорога до того, щоб стати хорошою людиною. Але чи це справді так? І ось вам відповідь від Данціга. Він тут абсолютно безжальний. Каже, негідник не стане меншим негідником, прочитавши Расіна. Він буде розвинутим негідником, розумієте? Література розвиває, дає інструменти, але вона не виправляє мораль. Як ці інструменти використає людина, це вже зовсім інша історія. Добре, міф номер два. Книга – це така собі тепла ковдра, втіха, ліки від усіх печалей. Але й тут Данціг не згоден. Коли Монтеск'є казав, що година читання може розвіяти будь-яке горе, Данціг бачить у цьому не втіху, а просто великий холодний розум. Справжня література, на його думку, це не знеболювальне, вона не ховає біль. Навпаки, вона занурює нас у всю складність життя, у його жорсткі реалії. І погодьтеся, це далеко не завжди комфортно. І все це підводить нас до фіналу. Мабуть, до найглибшої, найпоетичнішої ідеї про те, чим є читання. Бо це не просто споживання слів з паперу, це щось набагато більш магічне. Тільки послухайте цю метафору. Що таке книжка, як не спляча красуня? Хто ж тоді читач, як не чарівний принц? Це ж неймовірно красиво. Закрита книга – це просто спляча думка, потенціал, який чекає. Слова на сторінці просто існують, але вони не живуть, поки не з'явиться той, хто їх прочитає. Виходить, що читання – це справжній акт воскресіння. Саме читач, активний учасник, воскрешає слова та ідеї, які залишив автор. Коли ми відкриваємо книгу, ми починаємо таку собі мовчазну розмову. Розмову, що долає час, долає простір. Ми оживляємо думку, яка могла народитися сотні років тому.
І давайте на цьому питанні й зупинимося. Якщо кожна книга – це спляча думка, то кожна книга на полиці – це потенційна розмова. Це цілий світ, що чекає на свого принца, який його розбудить. Тож, яку розмову варто розпочати наступною?